Ось яка дивовижна відданість лебединої природи місцю, які б там перипетії не були, що б там не творилося, вони до цих пір уже під снігами тут, на місці, і не полишають улюблену річку. Це ж треба. Як же так? Всі вже давним-давно гріють своє пір'я і свої душі там десь за кордоном, за морями, в тумані десь. А вони ні, ні, сказали до останнього. Яка стійкість, ще й бачимо з ним он качині зграї і біла чапля ось тут, ось біла чапля в тумані. Ну де таке можна побачити? Зграйка прямо над нами. <coughs> Десь, наверное, нас не бачить, бо тумани зовсім облягли першим снігом. Отак от подивитися, так уже бачимо, все затихло, все вже пребуло у своєму висновку. А вони ось тут так ще й радіють і не скучають. Ну ось є дивовижний момент співзвучитися з цим білим, відданим лебединим пером. О, і чаплі як почули в розліт, і одна, і друга. Соратники є, бачите, так, як і ця абрикоса ось привела маленький терен, щоб подивитися, як треба віддано жити у тому краю, котрий дарував тобі світ під небом батьківським.